Всім миру і добра, брати і сестри, парафіяни, друзі, гості каналу. У нас була перерва кілька днів у читанні Святого Писання, і це не випадково. Я все не наважився оприділитися, в якому форматі ми будемо знайомитися із книгою Паралипоменон. Зверніть увагу, я сказав не з книгами, а з книгою. Хоча у Біблії в нас під назвою Паралипоменон є дві книги. Насправді, розділення на першу і другу книги є умовне, тому що в оригіналі це одна книга, і оскільки вона так само, як і книга царів, дуже велика по об'єму, близько 70 глав, то для зручності її розділили на дві частини. Але то є одна і та ж сама книга. І отже, чому я вагаюся? Справа в тому, що ця книга розповідає про те, що ми вже з вами читали. Починаючи від Адама і до останньої глави книги царів, тут розповідається про те, що ми вже з вами чули. Хоча це так на перший погляд може видаватися, що начебто повторюється те, що ми вже читали, але воно написано по-особливому. Зрозуміло, що це не весь перепис попередніх книг, П'ятикнижжя Мойсея, також інших книг, які ми вже читали, але це обране. І це обране, воно має особливу закономірність. І ми саме на це і звернемо з вами увагу, тому що цю книгу можна лише зрозуміти в тому випадку, якщо її проаналізувати повністю і порівняти з іншими книгами. Давайте розпочнемо із назви. В даному випадку в нас ця книга називається Паралипоменон, тому що це переклад із грецької Септуагінти, тобто був переклад 70 мудреців на грецьку мову. І тому там оці книги назвали Паралипоменон, що означає пропущене. Або, якщо правильно сказати, це тут згадується те, можливо, на що не була звернена увага. І ще також можна сказати, що це не просто перепис слів, не просто перепис подій і постатей, а це свого роду проповідь.
Ще є назва цієї книги Книга Хронік. Перша книга і друга книга Хронік. Це в тому випадку, якщо у вас Біблія перекладена із латинської вульгати, то там інша назва. Хроніки, тобто це літопис. І це теж в якійсь мірі говорить про те, що насправді нам розповідає ця книга. Але в оригіналі там ще інакша є назва. І ця назва згадується у Біблії в іншій книзі, в книзі Есфір, 6 глава. Тут йдеться про царя Артаксеркса. І ось що тут згадується. У ту ніч Господь забрав сон у царя, і він звелів слузі принести пам'ятну книгу денних записів. І читали їх перед царем. Дехто з екзегетів говорить про те, що коли цар Артаксеркс не міг заснути, то йому приносили цю книгу, і оскільки вона начебто видається дуже монотонна, то йому читали для того, щоб він заснув. Ну, це, мабуть, не зовсім правильно, тому що тут з тексту ми бачимо, що Господь забрав сон у царя. І тоді йому принесли цю книгу. Йому, мабуть, було підказано на серце відкрити саме цю книгу або читати саме цю книгу, тому що далі по тексту ми бачимо, що в нього була проблемна ситуація, він не знав, як поступити, і тому йому прочитали відповідне місце. Книга сама велика по об'єму, от йому прочитали якраз те, про що боліло його серце і про те, про що він турбувався. І отут є назва цієї книги – Книга пам'яті денних записів. Або слова днів, ще так можна перекласти оригінальну назву в юдейському священному каноні книг Старого Заповіту. Отже, ми маємо різні назви, але нам потрібно з вами постаратися зрозуміти, про що ж ця книга і що ж тут є особливого у цій книзі. Якщо ми з вами почнемо читати, то побачимо, що з першої глави тут розповідається історія від Адама, але не історія, а згадуються імена. І тут є особлива закономірність. От я вам прочитаю зараз кілька буквально стихів.
Адам, Сиф, Єнос, Каїнан, Малелеїл, Іарет, Єнох, Мафусал, Ламех, Ной, Сим, Хам, Яфет, сини Яфета, Гомер, Магог, Мадай, Іаван і так далі. І так вся глава. І так до 9 глави згадуються імена. І, до речі, у святих отців церкви немає трактатів на ці перші глави книги Паралипоменон. І ми тут вже прослідковуємо певну закономірність, яка, на перший погляд, здається здається так, що на неї і ми можемо і не звернути уваги. Дивіться, як сказано з першого стиха. Адам, Сиф, Єнос, Каїнан, Малелеїл, Іарет. Чому Адам, а де, чому випали із історії Каїн? Чому випав з історії Авель? А справа в тому, що у цьому писанні згадується, у цій книзі, згадується все те, що дало життя, все те, що творило добро, і ті, хто творили добро, згадуються ті, хто долучилися до очікування Спасителя Господа нашого Ісуса Христа. І тому, прочитуючи ці всі книги, ми з вами не знайдемо негативних історій, про які ми з вами чули неодноразово, негативні історії і про праведних, тих, кого ми шануємо, про святих пророків. І якщо навіть тут є щось негативне, то воно згадується дуже фрагментально і коротко. Так ось, а чому Каїн і Авель не згадані? А справа в тому, що Каїн вбивця свого брата, а Авель, він же жертва. Жертва, але ж він не дав життя. І тому він опускається. Тому що він молодим загинув і він не дав насліддя. А якщо не дав насліддя, значить з його роду вже нікого немає, хто би очікував Месію, Спасителя. І тому згадуються ті, хто у своєму житті чекали Спасителя Господа нашого Ісуса Христа. І ось так до 9 глави у цій книзі розповідається, згадуються імена з дуже коротким поясненням. І далі знову ж таки, на що ми звернемо увагу? З 10, з 11 глави вже згадується про царя Давида. І з 10 глави, чи з 11, і аж до кінця книги а це 20 глав, розповідається про царя Давида. Що це означає? Тому що тут підкреслене найголовніше. І пізніше ми з вами, як читали книгу царів, то ми бачили, що всі царі називалися синами Давида. І Христос названий сином Давида. І ще на що ми звернемо увагу, що навіть якщо проаналізувати ось всю книгу, то тут майже немає згадки про Ізраїльське царство, а більше йдеться про Юдею. Тому що Ізраїльське царство відпало свого часу від престолу царя Давида. Ми про це з вами говорили. І тому там і царі набагато менше затримувалися, ну і багато зла було, і вони перші попали в полон до вавилонян. І так само, наприклад, цар Саул. Коли ми читали книгу царів, то йому багато було призначено для читання, багато глав. Він згадувався поряд із Давидом. А тут Саул згадується лише в момент своєї смерти. Ми знаємо, що він вчинив над собою акт самогубства. Він впав на свій меч. І от це негативне, але воно коротко показує, який був Саул. Тому що закінчення земного життя дуже часто є підсумковим. Оця подія, з якою людина залишає цей світ, вона є показовою. Що людина досягнула, для чого жила, і до чого вона себе приготовила, і як вона зустрічає свою зустріч із церквою торжествуючою. Тобто з померлими, як вона прилучається до тих, хто чекають Господа, і той, хто перебуває у блаженстві. Це якщо вона цього заслужить. І отже, цар Саул, ми бачимо, що він згадується лише дуже коротко. І згадується його смерть. Отже, тому ця книга, вона розповідає про лише добре. Ми не раз з вами говорили, що ось є такі негативні моменти у книзі, і так би не хотілося, щоб таке було. Як, наприклад, пам'ятаєте, ми говорили про царя Давида, що в нього в житті був момент, коли він прогрішив. Хоча я тримав для вас інформацію по Давиду аж до сьогоднішньої бесіди.
Справа в тому, що все не зовсім так, якби зрозуміло от, з тим гріхом, що вчинив Давид, коли він собі взяв за дружину Версавію. Справа в тому, що єврейська традиція, юдейська традиція трактування якраз оцього поступку царя Давида оправдовує Давида. Яким чином? Ну, вони ж законники, і вони життя міряють виключно законом. На це треба звернути увагу. Для них закон, от написано, значить все так, інакше не може бути. Так ось. Юдейська традиція ось що говорить. Що у євреїв був такий закон, коли чоловік ішов на війну, то він давав жінці відпускний лист, тобто вони юридично розводились. Це на той випадок, якщо він загине або пропаде без вістки, то щоб жінка могла вільно вийти заміж. Тому що війна, наслідки можуть бути непередбачувані, воїн може не повернутися, і тоді ця вдова, ну, як то казали, буде солом'яна. Тобто, наче і є чоловік, і його нема. А вони ж притримувалися закону. І тому на час війни Урія, коли йшов на цей період, він дав розвідний лист своїй дружині Версавії. І це підтверджується ще тим, що коли Урія свого часу під час бойових дій повернувся до Єрусалима, його викликав Давид, тому що вже була зачата дитина, і він хотів, щоб Урія був з дружиною, і щоб потім, ну, якби виявилося, що це дитина його, Урії. І він не з'явився до своєї дружини, оцей Урія. І він говорить, що поки йде війна, я не можу туди прийти, тому що вони юридично розведені. З іншого боку, війна – це період посту свого роду, утримання, тому що йде війна. І він не дозволив собі йти до дружини, тому що його друзі із мечем в руках воювали на полі битви. І тому це перший момент, на який звертають увагу юдейські екзегети, що Версавія була вільна на той момент. Це перше. Друге. Також, оскільки Урія називався хетеянином, то хетеї – це язичники. І от вони говорять про те, що оскільки він був язичник, можливо, це не доведено, але одна із версій говорить про те, що Урія був язичником. То, відповідно, їх шлюб був поза законом юдейським. І тому вона знову була вільна. Але Разом з тим ми бачимо, що Господь попустив царю Давиду понести покару за те, що він взяв собі цю дружину. Хоч і юридично вона, мабуть, і дійсно була вільна, тому що оце зачате дитя помре. Ми про це з вами читали. І чому ж таки і Святе Писання засуджує оцей вчинок? І ми знаємо, що цар Давид написав покаянний псалом 50 в зв'язку з цим. Чому так це? А тому, що є, крім юридичного закону, ще є закон совісті, закон правди Божої, закон милості. І от тому, оскільки Давид був дуже чистою людиною, він собі не міг цього простити. Він знав, що, можливо, юридично вона вільна, і він має право це зробити. Але він ж розумів, що Урія – це його і товариш, і в нього душа боліла, от дорогенькі. В чому відмінність християнського мислення від якогось будь-іншого? Тому що ми на все повинні дивитися із позиції милостині, добра, любові, прощення. І ось цар Давид, він тому і так сокрушався. Юридично, можливо, так, він і не порушив закон. Але Господь хотів більшого. Ми, крім цього закону, маємо закон совісті. І от ми повинні прислухатися до цього закону. Ми з вами говорили, що юдейська традиція, вона багато чого і не може зрозуміти у Святому Писанні, тому що вони не прийняли еру благодаті. До них не прийшов Христос, і вони цього не можуть зрозуміти, вони прямо про це кажуть. І ми з вами говорили, що на Старому Заповіті лежить покривало, і Христос оце покривало знімає із Старого Заповіту. І тоді ми його по-духовному розуміємо. Але оскільки юдеї не прийняли Христа, і тому вони живуть ще в період закону. І вони не можуть багато цих речей збагнути із Святого Писання. І тепер, узагальнюючи, ми можемо зрозуміти, чим оцей Давид відрізнявся від інших, що всі наступні царі будуть називатися синами Давида. Та й Христос теж названий сином Давида. Так юдеї полюбили цього царя за його щире, добре, любляче серце. Він по закону міг кілька разів умертвити Саула, але він цього не зробив. Тому що він керувався законом любові до людини, а не юридичним правом, оскільки начебто Господь віддав Саула не один раз в руки Давида, і той його переслідував, він же ж був і помазаник, то все одно він цим правом не скористався.
От, і тому оцей цар Давид особливий. Ми з вами про це там десятки разів говорили, коли читали цю історію царя Давида. І тому йому така велика частка у книзі Паралипоменон призначена. Вже Соломону менше, не так багато. Ось, але і теж його частка немала. Ну і іншим царям зовсім небагато вділено, хоча царів було дуже багато з того періоду. Також красномовним ще є те, що ця книга у списку юдейському є останньою із книг Старого Заповіту. І так як вона починається від згадування Адама, то закінчується, зараз я прочитаю вам, закінчується вона особливою подією, ця книга. І ця подія теж багато що говорить про Бога, про його промисел, про його любов всеосяжну. А в перший рік Кира, царя Перського, на сповнення слова Господнього, сказаного вустами Єремії, збудив Господь дух Кира, царя Перського, і він повелів оголосити по всьому царству своєму, усно і письмово, і сказати: так говорить Кир, цар Перський, усі царства землі дав мені Господь Бог Небесний, і він повелів мені побудувати йому дім в Єрусалимі, що в Юдеї. Що ми чуємо? Не ізраїльтяни будуть відбудовувати храм, а язичний цар Кир. І Господь йому це відкрив, Господь йому це сказав. І що це означає? А це пророцтво, це символізм, який говорить про новозавітню церкву, що тепер, оскільки юдеї не спромоглися бути народом обраним, та і Господа розіпнуть, то язичники тепер. Ми з вами теж язичники, ми прийняли Христа, і ми відбудовуємо новий Єрусалим і новий храм. І тому, де живуть християни, в них є храм, але найголовніше – будувати храм нам у своїх серцях, у своїх душах. Тому що вся сакральність, яка була у старому заповіті в храмі, Христом перенесена у серце людини. Тепер там престіл, тепер там відбувається жертва, тепер там відбувається все, що потрібне для нашого спасіння. У нас є храм, де ми збираємося на службу, де ми молимося, де ми через таїнство освячуємо, але на першому місці серце людське.
Ось і тому ця книга така особлива. В ній, як я вже сказав, написано те, що ми читали, є щось, і яке не записано в попередніх книгах, але це зазвичай деталі, які розповідають, як певні царі, що більше зробили. І там про царя Давида більше написано, як він робив план побудови храму, там за інших царів, як вони робили, наприклад, водопостачання. Це в книзі царів не згадується, але от там один із царів, який розбудовував Єрусалим, згадується як великий будівничий, і він робив багато комфорту для міста, там проводили водогін, що на той час це було дуже особливе, що в місті була вода проведена через труби, чи якийсь там, мабуть, в інший спосіб. Для нас це не настільки важливо. І ось тому я вам пропоную, ви, будь ласка, можете написати, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, як ми далі будемо поступати із цією книгою. Ви можете прочитати її самі за період Пасхи. От до нас зараз гряде вже наближається Страсний тиждень, буде світлий тиждень. І ви можете прочитувати цю книгу, і якщо у вас будуть виникати якісь питання, то ми обов'язково звернемося до святих отців церкви і будемо намагатися знайти відповіді на ці питання. А якщо ну, все вам якби зрозуміло, і ми приступимо до читання наступної книги Ездри. Будь ласка, тому лишайте коментарі, пишіть. І хай всемилостивий Господь допомагає, щоб ми у Святому Писанні бачили найголовніше. Тому що воно нас робить сильнішими, від чогось нас звільняє. За допомогою Святого Писання ми можемо скинути із своєї душі дуже багато тягарів, можемо отримати надію і Божу любов, і Божу ласку. Хай Господь посилає, щоб ми гарно провели належним чином, духовно провели і Страсний тиждень, і пасхальний період. Можливо, я вам буду давати теж якісь повчання. Собі так планую, що на кожен день, можливо, короткі будуть повчання, для того, щоб ми не тільки прибирали свої території біля дому, біля храму, там щось підбілювали, підфарбовували, там прибирали щось, готували якусь смачну їжу на свято, але обов'язково, щоб ми готувались духовно. Ну і забігаючи наперед, хочу сказати і вам нагадати, постарайтеся зробити все так, щоб в суботу у вас вже все було готове. Хто може це зробити, хто не особливо прив'язаний до якоїсь роботи, куди людина змушена ходити постійно і кожен день, і в неї, можливо, мало є часу, тому що в селі в нас, слава Богу, ми можемо самі коригувати свій час, Тому постарайтеся зробити так, щоб перед Пасхою ви відпочили, щоб взяли участь у богослужінні, менше наготовляйте там, багато не треба щось наготовляти, тому що воно теж забере нашу частку і по фінансах, і по здоров'ю, і радість теж десь трішки забере, справжню пасхальну. Небагато зготуйте собі якихось яств. Я колись чув, що в Греції є така традиція, що вони взагалі так десь там по селах, наприклад, на Різдво, то вони готують там якийсь сир там спеціальний, дуже там смачний, але це одне-два блюда, і вони його завчасно готують, щоб він там визрів. А на Пасху ягня, от, чи, можливо, навпаки, ну, але от таке подібне я чув. Тобто вони багато не готовлять, так як от в нас просто столи часто ломляться, і це все забирає час, наші гроші і нашу духовну силу забирає. Тому цьому треба дати менше значення. Я не раз дивився, як інколи показують десь там в сім'ях збираються розписувати, ну, писанки робити із пасхальних яєць. Я собі думаю, десь у людей є час так посідати і там розписувати. От люди вміють, як правильно розподілити свій час, щоб перед Пасхою навіть от сісти і розписувати писанки. Тому що в нас в селі так, ну, роботи багато є. І поприбирати, і посіяти, і посадити, і щось там наготовити, ну і так далі. От, ну, хай Господь нам дасть, щоб ми, дорогенькі, за тим зовнішнім, щоб ми не загубили і не втратили оце найголовніше, внутрішнє, саму суть свята. А до цього треба готуватися. От, хай Господь нам у цьому допомагає. І не забувайте писати в коментарях, будемо читати цю книгу, перечитувати чи ні, чи приступаємо до наступної книги. Слава Господу Богу!